Наші щирі вітання на нашому каналі, друзі. Дякую, що ви з нами. Дякую, дякую. Не забудьте підписатися, не забудьте, якщо хтось забув, поставити вподобайку. Це так само. Це сприяє розвитку нашого каналу, за що ми вам дуже-дуже вдячні. Низький уклін вам, друзі, низький уклін. Сьогодні буде супер тема, просто бомбезна. Вона називатися буде «Нема гіршого ворога, чим українець українцю». Що я можу вам сказати, друзі? Ну, <clears throat> це все більше і більше мені попадається в різних таких десь там в заголовках, що українець українцю ворог, і це, що українець українця використовує, не допомагає. Ну, відповідно, так само там у нас на каналі людина писала на рахунок того, що, скажімо, що всі там блогери, коротше, козли, одним словом, які там знімають про Канаду, от до них звертаються, вони не відповідають, ну і все в такому дусі. І мене теж до того, до речі, нас теж до тої братви відкинули, що ми теж такі нехороші. Ну, тим не менше, ми ж не будемо доказувати, що ми не барани, розумієте? Тому якось так воно виглядає. Але в мене є на це своя думка, і яку я хочу вам озвучити. Дивіться, друзі, от коли ми там ще всі жили в Україні, от ви мені скажіть, наскільки багато українців такі були щирі і відверті, що всім всі так допомагали. Мені здається, що їх було дуже-дуже і мало. Ні, були, звичайно, люди, які допомагали, це немає, які дбали про щось, ще щось, ще щось. Але це, ну, це не було масово, розумієте? І мені здається, і я думаю, я не помиляюся, що це, в принципі, в кожній нації таке присутнє. Ми дуже любимо, як це сказати, обілювати певні нації, розказувати, от дивіться, як вони один одному допомагають, як вони один одного тянуть. Друзі, да, вони допомагають один одного, вони тянуть, тільки вони тянуть за гроші. Ті діаспори, ви просто не знаєте, навіть якщо ми візьмемо тих самих індусів, ви собі не уявляєте, які вони один з одного гроші беруть, розумієте, і друуть. І так кожна національність. Якщо ви думаєте, що тільки такі українці, знаєте, нехороші, такі вони такі, знаєте, що вони от тільки хочуть викорити з твого брата, свого співвітчизника, нічого йому не дати. Друзі, та всі такі ведуть себе, в кожній нації хватає повністю того. І це треба розуміти, і не треба голосно кричати, що всі українці, вони такі, знаєте, тому що, по-перше, українці не всі такі, це раз. Є багато дуже навіть хороших людей, порядних, які багато чого допомагають і розказують. Ви розумієте, що можна інформацію, ну, тобто ви повинні розуміти, інформацію можна ділитися як безкоштовно, так само можна за це гроші брати. І дуже зараз багато появилося таких інфоциганів, розумієте, я їх так назву, які там побули невеликий період часу тут, і вони вже готові надавати якісь там консультації, але вони хочуть за гроші це все робити. Вони не хочуть це безкоштовно, вони хочуть, щоб за це платилися їм гроші, розумієте? І виходить таке, але опять же ж, вертаємося до того всього. Це мені здається, що це в кожній національності, в кожній нації, ну просто цього настільки багато, розумієте? Тому що, ну, як можна сказати, що, наприклад, давайте візьмемо, що, звичайно, що кожні будуть заробляти на своїх, тому що на своїх саме легше заробити. Не тому, що ті люди погані, а тому, що люди ті ж свої, вони йдуть до цих людей і дають можливість їм на собі заробляти. Я скажу як, дуже просто. Вони не хочуть інтегруватися в суспільство, їм не хочеться вчити мови, їм не хочеться, ну, робити якісь певних таких дій, тому що там легше, там простіше, там все зрозуміло, рідна мова, рідні в офісі, як то кажуть, рідне кидалово. І їх це влаштовує. Але потім, звичайно, вони пишуть, які всі козли свої, тому що свої кидають, свої там щось то, ба-ба-ба. І от ця купа того всього, типу, що от власне свої. Але ніхто ж не ставить собі, власне, за думку, що ми ж самі їх породжуємо. Ми ж самі породжуємо цих людей, які нас кидають. Своїх же співвітчизників, ми їх, як то кажуть, клонуємо своїми діями. То, що ми хочемо, щоб ми за нас заповнювали анкети, то, що ми хочемо, щоб за нас шукали роботу, щоб за нас ходили на якісь там певні урядові інстанції, робили за нас документи. І це я не тільки говорю про Канаду, я говорю всюди, в кожній країні, там, де приїжджає наш брат, відбувається така ситуація. Ми їх породжуємо, ми їх приводимо і потім вже жаліємося на них. Треба ж це розуміти. Народ, немає диму, верніше, як там правильно кажуть, немає диму без вогня. <laughs> Це треба дійсно зрозуміти. І не треба казати, що якась нація є така, блін, класна, а от, власне, українці, вони козли. Ні, українці не є козли. Українці такі самі звичайні люди, як і всі інакші. І треба це так само розуміти. Коли ви приїжджаєте, я ще раз кажу, ви ставте себе на місце любих людей, яких ви, наприклад, там, от ви кажете, щоб сім'ї, приймаючи сім'ї, що от українці, бла-бла-бла. Ви розумієте, <laughs> є багато варіантів, що ви самі туди не поїдете, навіть якщо вас будуть туди запрошувати. Ви це розумієте чи ні? Тому що ви, коли зрозумієте, що люди можуть жити десь в глуші, ще десь, ще десь, ви туди поїдете? Ні, ви хочете в великі міста їхати. В великих містах в основному люди знімають житло, розумієте, все є зйомне. Ну, є дуже багато різних таких речей, які Треба просто розуміти вам. Я вам серйозно кажу, друзі, не варто кидатися каміннями, тобто в плані тому, що українці, вони тільки своїх, коротше, там топлять. Ні, українці просто дають можливість другим українцям себе використовувати. І це є факт. Я вам точно говорю, це є на 100%. Тому що це завжди так відбувалося, але це не є тільки проблема одних українців. Ух! Це не є одна проблема. Їх достатньо, повірте. І з тими приймальними сім'ями я вам теж можу сказати. Ви повинні теж дуже добре розуміти. Коли ви пишете, що у вас багато людей просто втікають з тих приймальних сімей, які вони приїжджають, тому що вам здається, що ой, що все буде так, ви собі будете жити так, як вам хочеться, ви будете собі там, ну не знаю, там їсти, варити свої страви, і ви не задумуєтесь на те, що тим людям, в кого ви живете, це може не влаштовувати, і це все. Тому це так само треба розуміти. Все треба розуміти. І я би не сказав, що зараз щось так дуже то все є неправильно. Воно продовжується не один рік, і воно завжди буде продовжуватися і в всіх країнах. Тому просто треба розуміти і старатися все-таки більше. От моя вам порада. Більше приділяйте увагу читанню офіційних сайтів, розбиранню, як складається устрій країни в плані ваших податків, ваших там нарахувань, відрахувань. Не вірте сліпо людям, які вам зі сторони щось починають розказувати, а ще й тим паче, коли від вас хочуть ще якісь кошти брати. Друзі, якщо ви приїхали в чужі країни, старайтеся інтегруватися в то суспільство. Чим скоріше ви наб'єте свої гудзи в плані того, що ви зрозумієте менталітет тих людей, як з ними поводити себе, тим буде легше. Тому що зі своїми ви то знаєте, як поводитися, а з тими ви ще не знаєте. І потім дуже в багатьох є розчарування. І потім, знаєте, коли вони певний період попрацюючи, скажімо, в тій країні на тих людей місцевих, вони навіть, ви знаєте, <clears throat> деколи з такою ноткою, ну як це сказати правильно, нотка такого жалю за своїми працедавцями, що в принципі де й своїми не було так погано. Якось так. Друзі, будьте один до одного добріші. Я бажаю всім всього найкращого і до нових зустрічей, друзі.